На календарі 1 березня, тому сьогодні ми запитуємо у жителів нашого міста, чи весняний у них настрій. В перший день весни на країшки землі. Нечаянно ми встретили з тобою. Вона була отчаяна красі. У мене зовсім не весняний настрій, адже сонечко не світить, мокро, холодно. Відсутній весняний настрій. Так, звичайно. А це ще дощ сідається. Це мене не лякало. Мене це ніколи не кажуть, наоборот, мені не подобається, коли дощ йде. Ну а що, пригольним, При... ну як вам пояснити? Не холодно, не жарко, головне погуляти можна. Так все ідеально, все вище. Сьогодні 1 березня, святом весни, всім успіхів, здоров'я, щастя. Хай вже нарешті в нашій країні буде мир, злагода і спокій. І життя продовжиться. Дуже весняний, да. дуже веселий і весняний. Або не дощ. Дуже весняний. У нас племінниці день народження, тому у нас весняний настрій, як ну, не розказати, який. Ми всім його бажаємо. Мою племінницю звати Анна Марія. їй сьогодні три рочки. Дозвольте привітати її з ним народженням. Хай росте здорова, щаслива, удачлива. І хай завжди буде в нужне время, в нужне місце. Так. А чому дощ сюди? Ну то що, ну то це весняний дощ. this